Тут зверху верхню кришечку знімаємо, шурупчики відкручуємо, я вже відкрутив попередньо, забираємо ці шурупчики і просто кришечку наверх. Раз. І таким чином вона знімається. Там на зачепах тримається. Є. І у нас є доступ до верхнього резервуару бака, також це є бак охолодження води. Бачимо, кнопочки наші натискаються, які у нас краники, саме механізми там всередині. Є, бачимо, да, як вони працюють, натискаються. Тут тумблери, кнопочки самі нагрівання, охолодження насосу. Це у нас термостат. Бачимо, відповідає. Тут у нас плата керування електронікою, там під цим корпусом пластиковим. Бак у нас під пінопластом, металевий, датчик гірком. Сюди у нас водичка заливається знизу, по цьому ж трубки, фітінги. Так, ну трубки на крани там, звісно, вихід на гарячу, вихід на холодну з бака, все знизу. Це і понятно. Якщо треба зняти, то ця верхня пластикова теж знімається. От просто таким чином. Тягнете, там силіконове буде кільце, воно і тримається таким чином. Зараз насос виключимо. Так, щоб не качав, бо гірком піднявся, оце і є датчик нашого насосу. По рівню води. Ось там бачимо, водичка охолоджується, все чудово. Ну, по об'єму так і виходить десь літра 3 плюс-мінус. Потім будемо зливати через цей штуцер, побачимо, скільки води зільється. Будемо фото всі додавати, покажемо, що у нас там виходить. Так, водичка вже відносно холодна. Ось це у нас такий силіконове кільце, яке тримає у нас тут оцю верхню кришечку, і щоб воно не підтікало. Якщо раптом буде колись у вас підтікати, просто його зніміть верхню цю кришку пластикову, те, що ми зняли, і подивіться, можливо, проблемка буде в цьому. Тому ви зможете самі питання вирішити без майстра. В тому числі і з краном, якщо там щось злетіло у вас. Звичайний термостат. Його можна буде регулювати. Цю наклеєчку знімаємо, беремо відкруточку. І ліво-право у нас є окреме відео, як його регулювати можна на охолодження, щоб швидше охолоджував, більш міцніше був таке холодне, прям на 2 градуси. А можна зробити менше, буде охолоджувати там на 10, там 12 градусів. Тобто трошки такий поменше його продуктивність буде. Тут що у нас? Верхню кришку нема сенсу знімати, цю задню компресорну решіточку. Якщо треба, то зверху 2 відкручується, посередині 2 і знизу 2. Тобто 6 шурупчики відкручуємо, ну але тут нема що дивитись. Бачимо бак нагріву, термодатчики ось з кнопочкою, це вже добре, що ось є кнопочка у нас там знизу, термозахист. Бак з верхнім у нас кріпленням.
Знизу підуть трубка на злив через штуцер. Тен він підключається знизу. Так, ну і сам компресор, який працює, охолоджує. В цілому нормально виглядає. Я думаю, по потужності, по продуктивності і ресурсу його там теж буде все добре. Але це тільки покаже час. Ну і все, тут більше нема що дивитись. Так, зворотній клапан, зверху поступає у нас водичка з резервуару, куди буде з бути спочатку набиратись в бак гарячої води. Все, от такі по-швидкому показали його середину, що тут до чого. Незвична конструкція, що насос окремо, але це, можливо, такий ноу-хау 25-го року і далі будуть, що насос вже вмикається окремою кнопочкою. Бо раніше було, ми коли вмикали сам кулер в розетку, насос сам запрацьовував.